Доброго дня, друзі! Всіх вітаю! Сьогоднішнє відео буде цікаве тим, хто обирає собі стабілізатор, власне, для своєї камери на телефоні. Тобто для телефону, власне, стабілізатор. Їх є велика кількість, і от я, власне, зупинився на Hohem iSteady V3. До цього в мене був стабілізатор Hohem iSteady V2. І от дане відео буде цікаве тим людям, які все ж таки обирають ось ці саме Hohem стабілізатор iSteady V2 чи Hohem стабілізатор iSteady V3. Значить, відразу вам скажу, тим, хто поспішає, це буде доволі класно. Значить, якщо у вас взагалі немає стабілізатора, проте ви хочете стабілізатор від Hohem і при цьому ж зі штучним інтелектом, відразу дивіться у бік Hohem iSteady V3. Зараз я вам покажу, як виглядає. До речі, ось цей чохол я придбав окремо. Власне, з самим стабілізатором іде сумка. Вона мені не цікава була, тому я придбав ось цей кофер. Він набагато зручніший. І, як бачите, тут є бархотка, його зручно переносити і ні в якому разі ваш стабілізатор не пошкодиться. Отож, власне, де я придбав ось цей кофер і, власне, стабілізатор Hohem iSteady V3, я, звичайно ж, напишу під цим відео. І кого це зацікавить, звичайно, можете туди звернутися. Якщо вам сподобається, то і придбати. Отож, кофер відкладаю в бік. Ось так виглядає Hohem iSteady V3 у моєму випадку. Вони є двох кольорових гам, чорний і білий. Цього разу я вирішив обрати білий, так як попередній в мене був чорний. Я обрав білий, так як він більш святковий і він мені більш до вподоби припав. Отож, ось це є Hohem iSteady V3. І ось тут десь я поставлю картинку невеличку Hohem iSteady V2, тому що, власне, Hohem iSteady V2 я мусив продати для того, щоб, власне, придбати Hohem iSteady V3. І от він у мене зараз в руках. Значить, я розпаковку вже на цей Hohem iSteady V3 стабілізатор зробив. Відео буде, звичайно ж, тут посилання. Тут я просто хочу роз'яснити людям, які стали перед вибором Hohem iSteady V2 чи Hohem iSteady V3.
Відповісти на їхні питання, що все-таки обрати. Я вже наперед сказав, що хто взагалі не має такого стабілізатора, відразу звертайтеся і дивіться на hohem isteady V3. А ця інформація буде цікава людям тим, які мають hohem isteady V2 і от думають, чи переходити їм на hohem isteady V3, чи не варто, чи варто все-таки залишатися поки що на hohem isteady V2. Отож, різниця між hohem isteady V3 і hohem isteady V2. Перша різниця — це, звичайно ж, ціна. Ціна hohem isteady V2 на сьогоднішній день, звичайно ж, є меншою, ніж hohem isteady V3. Це, я думаю, зрозуміло. Друге питання. Hohem isteady V2 має батарею 3200 мАч на годину і забезпечує до 12 годин роботи. Однак лише 3-4 години, якщо увімкнути інтелектуальний трекінг або підсвічування. Тобто інтелектуальний трекінг і підсвічування — це основні джерела, які суттєво забирають живлення і таким чином зменшують автономність стабілізатора. У свою чергу hohem isteady V3. До речі, сам акумулятор знаходиться ось тут, в цій ручці. Цей акумулятор є тут незйомним, він всередині. Щоб його дістати, потрібно розбирати власне цю ручку. Отож, hohem isteady V3 оснащений батареєю 1400. Тобто батарея на 1600 мА якби менша. І, звичайно ж, люди, які мають hohem isteady V2, будуть шоковані. У них батарея 3200. Проте, завдяки оптимізації роботи моторів, оптимізації роботи програмного забезпечення, цей стабілізатор працює до 13 годин. Однак, якщо ви використовуєте інтелектуальний трекінг і підсвічування, тоді автономність теж становить лише 4 години. Тобто, у плані автономності, якщо ви використовуєте штучний інтелект, паритет всього десь близько 4 годин. Якщо ви використовуєте його без цього трекінгу, то на hohem isteady V3 маєте шанс пропрацювати на 1 годину, до 1 години більше в порівнянні з hohem isteady V2. Слідуючі відмінності — це штучний інтелект, тобто трекінг та підсвітка. Hohem isteady V2 має вбудовану LED-лампу, і його модуль знаходиться безпосередньо ось на цьому кріпленні, він незйомний і його не можна поміняти Зняти і змінити його місце розташування. Він є частиною стабілізатора. До того ж, він, Hohem iSteady V2 працює на попередній версії ось цього інтелектуального штучного інтелекту, і він, от на моїй практиці, він помиляється, він не завжди добре трекінгує, він не завжди добре відповідає на мої жести, коли я хотів його вімкнути, коли хотів перевернути з горизонталі на вертикаль камеру. Також він погано працював в умовах низького освітлення. У нього модуль камери все-таки був слабший і йому важче було працювати у якихось складних умовах. До того ж, його підсвітка мала єдиний стандарт, ви могли її робити її потужнішу або слабшу, однак там лише було кілька ламп цих. Тепер у Hohem V3. Тут от модуль ось цей штучного інтелекту є зйомний. Як бачите, ось так він виглядає. Це для того зроблено, щоб він не нагрівався. Тобто це для системи охолодження, тут оце контакти. Ось це, власне, штучний інтелект з трекінгом знаходиться, а ось це його світловий модуль. Як бачите, тут є вже 9 діодів, можна їх вмикати, можна регулювати їхню потужність, і до того ж вони ще можуть змінювати кольорну температуру. І це теж неабиякий плюс. І сам штучний інтелект, ось цей модуль, можна міняти, ставити його ось так. Тобто в режим фронтального відео, а можна і ось так. І тоді цей штучний інтелект тречить уже в режимі основних камер. Тобто вам не потрібен додатковий монітор, ви можете перенести цей штучний інтелект в режим основних камер. Коли ви показуєте йому жест, він буде вас тречити і ви ніколи не випадете із кадру. При цьому він може працювати як зі своєю програмою, так і автономно. Тобто йому не потрібна своя програма, ви можете будь-яку програму відео увімкнути, в якій ви працюєте, і відповідно він буде трекінгом займатися незалежно. Цей штучний інтелект у Hohem V3, як і у Hohem V2, підтримує жести, займається автовідстеженням, однак набагато краще, так як у нього вже наступний етап, наступна генерація програми, він працює набагато чіткіше і от моментів, коли він від мене відчепився і не знайшов мене, от такого не було. Він постійно тречить, навіть коли я заходив за перепону, повертався, він мене знову ж таки ловив і тречив. От я його, правда, не тречив в умовах, коли дуже багато людей. Тут я не знаю, як він себе поведе, проте, коли я один ходив, він без питань мене дуже чітко тречив. Далі, конструкція та управління. Hohem V2. І ось тут буде фотографія. І з цієї фотографії ви бачите, що це класична циліндрична ручка без складного механізму складання. Hohem V3 має більш ергономічну форму, вбудований висувний штатив. Ось він. Зараз я вам його продемонструю. Ось цей штатив. Бачите? Він має вбудований штатив, це теж плюс. І складну конструкцію, зручну для портативності. Його набагато легше при цьому, коли вам потрібно скласти, з ним набагато легше працювати в режимі складання. Ви просто переводите ось так от ваш Hohem, і ось одним рухом ви його склали. Все, він нікуди не рухається. У Hohem V2 у мене виникали проблеми, коли мені потрібно було його скласти, тому що там ряд маніпуляцій потрібно було зробити. Тут єдиний рух, і Hohem ось у вас вже такий компактний і красивий. Ще плюси Hohem V3. Цей пульт. Він працює як безпосередньо на стабілізаторі і виконує головну функцію головної панелі. Так ви можете його зняти, відійти і працювати як пульт дистанційного керування. Щоб отримати таку функцію на Hohem V2, мені прийшлося купувати ось такий пульт окремо. У нього нез'ємна основна частина керування цим стабілізатором, а пульт я купував окремо. Тут же набагато все класніше, у вас практично керування два в одному. Воно може працювати як на стабілізаторі, так і автономно. Далі режими роботи та функції, тобто, що у Hohem V2 є і чого немає у Hohem V3, і навпаки, що з'явилось в Hohem V3 і чого немає в Hohem V2. Значить, Hohem V2 підтримує режим Sport Mode. Це підвищує реактивність стабілізатора. Sport Mode на Hohem V2 вмикався за рахунок ось цього джойстика. Ви нажимали, коли працює камера, коли працює стабілізатор у будь-якому з режимів, можна було нажати на цей джойстик, не відпускати його, і тоді, коли ви повертали ваш стабілізатор, він блокувався один із моторів, ось цей, що тут, і ви тоді різко могли перевести картинку з одного об'єкту на інший. Hohem V3, на жаль, не має Sport Mode, і для мене це якби погано, тому що Sport Mode не раз мене спасав, коли я робив якісь відео і зміна якась ситуації, чи я збоку помітив якусь іншу цікавішу ситуацію, я тут же нажимав ось цю клавішу, переводив стабілізатор Hohem V2, на той об'єкт, відпускав і далі плавно вів зйомку. Тут цього немає, на жаль, однак цей стабілізатор пропонує більш стабільні режими. Ось цей PF, PTF, POV і Lock. Завдяки тому, що тут, як я вже казав, набагато новіша програма і стабілізація на цьому Hohem iSteady V3 відбувається набагато класніша. Тобто, коли ви ставите свій телефон, стабілізація набагато чіткіше відпрацьовується, ніж це було на Hohem isteady V2. Раніше, от коли я користувався штучним інтелектом на Hohem iSteady V2, я коли робив жест, він мене брав, тречив. Проте, коли я переходив з місця на місце, він це робив такими ривками. В нього не було плавності. У Hohem iSteady V3 він вже намагається зробити ось цей трекінг набагато плавніше. Тобто рухи плавніші і немає ось цих рискань, які мені у Hohem V2 практично не подобались. Тут це все працює набагато плавніше. Отож, основні моменти, тобто відмінності Hohem iSteady V2 від Hohem iSteady V3 я вам розповів. Тепер висновки. Якщо вам важливий штучний трекінг, сучасна підсвітка, компактність, зручність зі зйомним пультом та складною конструкцією для транспортування, то Steady i3 це, звичайно ж, ваш вибір. Однак ціна на нього на сьогоднішній день дещо високою може здатись. Якщо ж вам потрібен спорт-режим для більш динамічних сценаріїв зйомки і простіший інтерфейс, тоді, звичайно ж, iSteady V2, який досі ще можна придбати в стані нового і, в принципі, яким теж можна користуватись і бути задоволеним, але за умов, що ви взагалі не знаєте і не працювали з Hohem iSteady V3. Ось так я вам скажу. І от в мене по факту Hohem iSteady V2 ось цей був. Проте, коли я побачив ряд відео і що може ось цей Hohem iSteady V3, я все-таки відмовився від ось цього Hohem iSteady V2, я його продав. І в результаті в мене зараз на руках ось цей стабілізатор компактний Hohem iSteady V3, яким я з успішністю користуюся при зйомці своїх відео. І от у наступному відео, одному з наступних відео, я власне покажу, як цей Hohem iSteady V3 працює, як він відпрацьовує із телефоном. Значить, сьогодні був огляд Hohem iSteady V2, ось тут від нього буде фотографія, і Hohem iSteady V3 в частині відмінностей. І думаю, ті, хто намірився придбати один із цих стабілізаторів, тепер знають, що саме йому потрібно і на якому стабілізаторі зупинитись.
До речі, забув вам сказати, що вага стабілізатора Hohem isteady V2 становить 263 грами, стабілізатор Hohem iSteady V3 важить вже 300 грам. Він дійсно, береш його до рук і він більш важчий. І по телефонах, які вони можуть на себе взяти і з якими вони можуть працювати. Hohem iSteady V2 може працювати з телефонами до 280 грам, Hohem iSteady V3 може працювати з телефонами до 300 грамів. І на цьому вже дійсно все. Дякую, що дивитесь мій канал. По можливості підписуйтесь, задавайте питання. Можливо, хочете побачити якісь відео, щоб їх зробив я і показав вам щось на тих відео. Можливо, у вас є якісь теми для відео знову ж таки. І якщо та техніка, ті можливості у мене є, то я, звичайно ж, це зроблю для вас, тому що мені теж цікаво працювати з вашими ідеями. Дякую, що дивитесь мій канал. На все вам добре.